Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми готуємо смачний дієтичний десерт, який можна вживати діабетикам і тим, хто не хоче набрати зайву вагу. Тому цей десерт готуємо без борошна і без цукру. Замість цукру додаємо смачні яблучка. Зразу попереджаю, рецепт не мій, взяла його з інтернету. А то дехто може сказати, що вкрала рецепт. Ні, або ще напишуть, це плагіат, <laughs> бо вже було таке. Автора не підскажу, бо в декількох авторів бачила такий рецепт. І попробуйте сказати, хто тут перший. Я ж захотіла приготувати так, як іноді хочеться чогось солоденького до чаю, чи до кави, чи до цикорію. Так як я діабетик другого типу, я люблю вживати цикорій з лимоном, а іноді хочеться ще й себе побалувати чимсь солоденьким. Для цієї страви я взяла два яблука, вони соковиті і кисло-солодкі. Можна взяти солодкі, тоді страва буде іще солодша. Виймаю серцевинку у яблук і очищаю шкірку. Яблука натираю на крупну терку. В оригінальному рецепті я бачила, що яблука перебивають на блендер. Але в мене яблука дуже соковиті, і я подумала, що буде багато соку, а сок віджимати мені не хотілося, тому роблю так. Два сирих курячих яйця злегка перебиваю і додаю до подрібнених яблук. Тепер до яблук додаю дві столові ложки какао. Какао додавайте звичайне, але смачне. Потім до какао додаю пів чайної ложечки розпушувача, перемішую, а також додаю одну столову ложку олії, звичайної рафінованої. Якщо ж у вас яблука не дуже солодкі, додайте туди іще за бажанням замінника цукру.
Все ретельно перемішую, духовка вже в мене нагрілась до ста вісімдесяти градусів, випікати буду хвилин сорок-п'ятдесят. Наше тісто перекладаю у невеличку форму. Форму застеляю пергаментним папером, який має антипригарні властивості. Тісто викладаю у цю форму. За бажанням зверху можна посипати подрібненими горіхами. У мене було два отаких невеличких бразильських горіха, я їх подрібнюю і присипаю зверху наш десерт. Все, спекла наш десерт, або ще його називають яблучний брауні. Ну, нехай охолоджується, потім будемо знімати пробу. Ще трохи теплий, але ж спробую. Смачно. Уже наш брауні захолонув, постояв в холодильнику. І от дивіться, який він, от такий тугенький, такий, але ніжний. Такий шматочок, оце я буду його зараз куштувати із цикорієм з лимоном. А ну, як він? М-м-м. Справжня насолода. Так, ну що я вам скажу? Це смачно. Пахне шоколадом по какао, соковитий, ніжний, ну, не торт. Мені хочеться трошки більше солодощів. Дала чоловікові скуштувати, то він присипав цукром зверху і сказав: о, ну тепер це можна їсти. Але, звісно, і так можна їсти. Спробуйте, приготуйте, може і вам сподобається. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. До зустрічі, на все добре, будьте здорові і неодмінно дуже-дуже щасливі.